Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Ну що, Богдане, фінал?
Фінал. Лесь, а у тебе, як у справжньої української господині, є дома пакет з пакетом?
Звичайно. А в тебе, як справжнього українського господаря, є коробки для збереження гарантії?
Ні, нема, бо я всі сюди приволік.
Отже, завдання на фінал таке. Перед вами є купа отих коробок і там 4 предмети. До них потрібно в цих коробках знайти пару. Той, хто швидше справиться з завданням, знайде пару за 90 секунд, той і виграє фінал, подвоїть виграш і поїде щасливо додому. Готові?
Так.
Час пішов!
Господи!
Так. Так, а що? Дівчата! Так, що це таке? Відро тут немає? Вибачте, тут відро.
Це схоже, що таке?
Є, клади.
А це що? Чекай. Це що? Ні, не знаю.
А до кепки може бути така кепка?
Я знайшла кепку.
Кепку знайшли!
Кепка є.
Пацани, друге!
Давай, дві.
Давай, клади. І ще одне, Слава!
Отут. Ні.
А чого? В яких коробок нема?
Немає все!
В чому логіка?
Все, все, все. А, ні, ще не все. Ще одне десь.
Давайте ще раз передивлятись. Нема, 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 нема. Слава, на!
Туфель, туфель, туфель!
На!
Ой! Так, ну нема, нема, нема.
Що ми шукаємо? Шкарпетки.
Де воно? Є. А, так все!
А, все, ми знайшли! Хто це знайшов?
Я шкарпеток знайшов і оце знайшов.
Все, все, все.
А, є.
Є.
Я знайшла кепку містер Бос до місіс Бос.
А я просто як запасний варіант додала.
Я знайшов шкарпетки і знайшов перчатки.
Хто знайшов туфельку?
Я знайшла.
Я знайшов собі новий шолом до мотоцикла.
Два, два. 2-2, нічия.
2-2.
Що це означає?
Отже, у нас нічия. І це дивоглядки.
Серйозно? Серйозно? Таке може бути?
Це дивоглядки, в яких беруть участь капітани.
Леся!
Ну, тут без шансів.
Давай.
Давай, давай, давай. Тут без питань.
Отже, якщо переможуть чоловіки, вони заберуть 12 тисяч гривень. Якщо дівчата, вони отримають 22 тисячі гривень. На кону честь, слава і перемога. Отже, 3, 2, 1. Почали!
Та мені вже кліпнути хочеться.
Тримайся, тримайся.
Ой, сльози пішли. Та що ж таке?
Тримайся, просто дивися. Не в очі дивись, просто на ніс.
На переносицю, на ніс дивись.
На переносицю.
На ніс дивись.
Ти закрий повіки і подивися зсередини на очі. Богдан, чуєш?
Дивись, дивись, Богдан, тримайся, тримайся.
Леся дуже
Тримайся.
Просто, ну така курочка стоїть, ну підморгни їй, ну що тобі важко?
О, все, все, сльозою все вже очистило.
Ну ти кажеш все, все.
Богдан!
Ну.
Якщо
Так, Богдасику.
Тримайся!
Богдан, просто разочок кліп.
Згадай.
О, було! Я бачила!
Що, я не закрив очі?
Не було!
Не треба, не треба цього.
Тримайся, тримайся. Тримайся, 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 тримайся.
Там було таке... Та, йо-майо,
Все, вже легше.
там повіки з'єдналися.
Тепер я точно не програю.
Бодя, тримайся!
Ой, друге дихання, як я тебе обожнюю.
Не розмовляй, не розмовляй.
Ух.
Моргнеш, повернеться Притула.
Але запікає очі так нормально, я вже Лесю навіть не бачу. Наче під водою вже. Ух. Оце.
Та ну було!
Ні-ні-ні, Лесь.
Було!
Так, як
Все, все.
Розходимося, це до завтра.
мене вчив майстер Йода.
Там була. Хочемо! Будь ласка!
Зберись.
Тримайся, тримайся, Бодь, тримайся.
Просто кліпни разок, Богдан!
Не кліпай. Тримайся. Ти міцний, ти сильний.
Треш вообще!
Третій.
Зведи війки поруч!
Третє дихання. Третє дихання пішло.
Тримайся, тримайся, тримайся.
У.
Ще буквально 1,5 години, Бодь.
А. Леся міцна. О.
А може вона вже спить?
У мене вже навіть ніс потік. У мене вже сльози опустилися на ніс.
Не будіть її! Не будіть! Ну!
Все як в тумані вже, якщо що.
Як вони це роблять?
Нічого собі. Я думаю,
Давай, Бодя!
вони зараз рекорд поставлять.
Ти вже не можеш зупинитися. Давай, давай, давай.
Богдан! Зведи очі разом!
Лесюнчик, я ж не здамся. Ти ж знаєш, що я не кліпну.
Зведи очі разом!
У мене зараз пересохнуть очі.
Хай помилує! Матка Боска, святий Антоній, Богдан, кліпни тими своїми
Але ж я не кліпну.
Це треш!
пеньками!
Що? Все, заканчуйте вже!
Подивися, чи Леся спить, може спить вже.
Ага, хитрий хід. Хитрий хід.
Виключайте світло.
Хитрий хід.
Ребят, може ми додому вже підемо в цілому?
Да просто хлопніть йому перед очима.
А, четверте дихання підходить.
Можна хтось хлопне маслятину, вона так кричить мені.
Занадто звужує очі, Бодя!
Ой, нос такий.
Звужуєш очі!
Ой-ой-ой, у Лесеньки пішла вода! Чекаємо!
Бодя! Бодя!
Дніпрогес такий потік!
Бодя! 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 Бодя!
Ти на Лесіну воду не
Бодя!
Ох, оце
Бодя!
дивися!
тортури.
Ти не диви...
Давай. Давай, раз, два, три.
Катапо!
Підловила, да? Ясно. Ясно.
Ні, це круто.
Це ми чемпіони! Я в шокі!
Не довіряйте жінкам. Я довірився, бачили?
Офігеть!
Не довіряйте жінкам.
Офігеть!
Отак.
Молодець, це ти чемпіон!
Отак. Сьогодні вона хитрістю взяла перемогу, але наступного разу ви все розумієте.
Ну що значить хитрість? Я хочу похвалити обох ведучих, тому що ви щойно
Да, да, Бодя, ми думаємо, за 10 годин.
встановили новий рекорд «Хто зверху» більше 3 хвилин.
Що вони ще вчора почали? Це ревуть. Вау! Вау!
Такого не було в жодному з сезонів «Хто зверху».
Настя каже Саша, ну ти теж молодець.
Дівчата сьогодні перемагають і отримують 22 тисячі гривень. Вітаю! Заслужено!
А я хочу сказати, ви знаєте, ми завжди боремось. Тут у нас гендерна боротьба, чоловіки зверху чи жінки. Але зараз трошки інший час. У нашій країні сильні і чоловіки, і жінки. Українська нація, ви неймовірна. Україна переможе. Всім добра, всім гарного настрою. Тримаємось.